Дійсно, 27 вересня святкується Всесвітній день туризму і відзначення вже чи то з студентами торгово-економічного інституту, чи з студентами університету вже проходять протягом тижня. Ми це робимо з метою наблизитися і покращити наші рідні Чернівці і дати можливість нашим молодим чернівчанам і нашим тим, хто тут вчиться, дійсно долучитися і побачити, а чого ж вони вчаться і що треба зробити в цих Чернівцях, щоб вони дійсно були туристичні. Отже, була зустріч з міським головою, була зустріч в інформаційно-туристичному центрі, підзарядилися ентузіазмом, ідеями молодих людей. Але ми теж попробували зробити трошки по-іншому. Вперше так офіційно об'явлено, що Чернівецька ратуша відкрита не тільки для тих, у кого щось болить, або тих, у кого хтось хоче і вирішувати якісь питання, але вона є, крім того, що там сидять чиновники, що там засідають депутати, вона є ще й нашою перлиною, перлиною історичною. І тому ми оголосили, і вдячні вже тим, хто відгукнувся, ми оголосили, що напередодні Дня туризму ми пробуємо відкрити ратушу для екскурсоводів, для екскурсій. Ми оголосили о 10, о 14, о 16, що ми набираємо такі групи. А ми дякуємо нашому екскурсійному бюро і нашим екскурсоводам. Вони надзвичайно талановиті. Я знаю, що вони доклали дуже багато зусиль для підготовки такої екскурсії, тому що такої екскурсії не було. І думаю, що це буде цікаво. Цікаво подивитися на ратушу не тільки як на якусь частину адміністративного життя Чернівців, а на ратушу подивитися, тому що там акумульована інформація і щодо наших почесних громадян, і щодо наших примарів і мерів. І, напевне, цікаво буде поглянути, в якому ж кабінеті сидить міський голова, як йому працюється, що ж там таке є. <laughs>
В сесійній залі дозволять десь спробувати себе на місці депутата людям? Чи там як в музеї не можна буде?
Ми спеціально планували, це робили в п'ятницю. Дуже сподіваємося, що нам це або вийде, або не вийде. Ну, тобто, якщо не вийде учасникам цих екскурсійних груп подивитися чи посидіти на місці депутата, зате вони зможуть поглянути як туристи, можливо, свого роду шоу, <laughs> тому що насправді у нас сесія вже перетворилася на шоу, і це гірка правда.
Ну, завтра сесія.
Буде можливість поглянути на Чернівці трошки з висоти. Ми не маємо погодження, і зазвичай це великі групи у нас, ми не можемо піднятися на саму високу ратушу, але ми подивимося на місто з третього поверху і вже не буду там робити з цього таємниці, а подивимося, як головний годинник, подарований нашим надзвичайно нашим мером Кохановським місту, відлічує хвилини вічності. Це дуже цікаво. Я коли перший раз це побачила, це дуже заворожуюче. Групи вже майже наповнені.
Є заявки вже, так? Угу.
Вже, тобто, якщо слухачі захочуть на 10-ту годину, тобто ми вже розуміємо, у нас вже переповнений список. І ви знаєте, що тішить, якщо ми більше розраховували все-таки на туристів, то на цю ратушу хочуть поглянути чернівчани, причому чернівчани відомі. <laughs> Навіть так.
Тому що ну, ви ж самі почали з того, що такої екскурсії ще не було.
Навіть так.
Завжди на ратушу всі дивляться, ну, зовні красується, вона красива, але, напевно, всередині були не всі, далеко не всі.
І ще хочу сказати, що от такий інтерес і попередні думки, хто ділився з цього приводу, підштовхують нас до того, що це не буде разова акція, і ми, очевидно, будемо вибирати такий день для того, щоб ратуша була відкрита для туристів. Це так має бути.
Чудово. І потім, це перша екскурсія. Я знаю, що ви заявляли декілька таких екскурсій. Чим ще потішите?
Ми, крім того, в цей тиждень вперше Chernivtsi святкують тиждень європейської спадщини.
Що це таке, трохи розкажіть.
Чим ми можемо не те, що здивувати. Дні європейської спадщини, це започатковано міністром культури Франції. Він святкується з 91-го року, а з 94-го року вже затверджений як такий європейський своєрідний ритуал. Там є певні умови, тобто це повинно бути в вересні обов'язково, тому що це проводиться одночасно у всіх країнах. Це обов'язково має бути безкоштовно для громадян, це обов'язково має нести таку культурну складову, пізнавальну складову про те, серед чого ми живемо і що таке європейська спадщина. Тобто спадщина – це те, що нам дісталося, це не є наша заслуга. Наше завдання – це зберегти і про це щось знати.